Так, і так, всім привіт, усіх вітаю. Опять я шляпу свою зняв, надів свою кепку. Значить, знаходжуся, бачите, да, ззаді спини. Що це? Теплиця, понімаєте, бо кожен день відео сюди, що я у себе на винограднику. Відео виключатися не буде, перериватися не буде. Локацію ви зараз не будете бачити, будете чути тільки голос і маніпуляції. Я буду показувати усе на столі, руками, коротше, за кадром. Спеціально для того, щоб не сказали, що я зробив чи фотошоп, чи монтаж, чи я не знаю. Хоча, чесно, я не шарю, коротше, у цих ділах, як воно то що все робиться. Коротше, тепер йдемо до мого столу, я показую себе красиво, щоб не розуміли. Я в себе на винограднику і буду зараз показувати вам свою селекцію. Буде інтрига. Так, я закріпив камеру. Бачите, да, ось рука, все яке то саме. Ніде я не дівся, я тут. Просто за кадром. Так. Зараз я трошки ще й в тіньок зроблю отак, щоб воно контрастність була лучша, бо сонце засвітлює. І ось о, рука. Так, ну що, я зараз 3 секунди, ви мене почуєте. Я буду просто-напросто, ну, рвати ягоди. Я рвати ягоди і вам показувати. Зараз, секундочку. Так, я тут ніде не дівся, рву. Пару ягод зірву, ще є у мене тут. Пару ягід. Ну, не пару, трошки є. Нашого, так сказати, знаменитого аватара. Да? Ось я рванув тут приніс, бачите, ось. Аватар же ж. Аватар, давайте ще отак. Отак буде точно, да? Понятніше. Ось. Аватар. Аватар. Давайте ще. Ну, це не сама більша ягода. Ну, це, скажімо, середня ягода. Щоб ото не бігати, не шукати самі здорові там. Давайте ми його зараз і зважимо спеціально. Так. Що у нас тут? Нолі. Бачите, ось нолі. Так, дивіться, ложу я ягоду. Ягода затягнула в нас. Та стій же ти їздиш по тому. Так, дивіться, 8,30, 8,3, коротше, 8,3 грама, да? Затягнула ця ягоду, яку я вам показав. Значить, довжина ягоди цієї. Ось електронний, так, щоб отак же ж не верх ногами було. Так, довжина цієї ягоди, ось дивіться. 4, Бачите, да? 4 сантиметра. Ось гляньте, отак. 4 сантиметра. Є вже більші вони, всі ви знаєте, 5 і чуть-чуть ще 5,5 є. Я не буду бігати, шукати оці ягоди, воно не нужне. Коротше, ото така длина, ось дивіться, зараз я і підніму. Дивіться, підняв, бачите, ось я їздю. Бачите, 17-27 мм. Все, убираємо цю ягоду. Убрав. Тепер зараз голос в кадрі. Я тут, ніде не дівся. Так, ну що, по одній буду давати, наверное, да? Ну, по одній, ладно. Сейчас. Ого, на три сильно важка. Так, даю по одній. Як вам таке? Дивіться, значить, міряю я. Дивіться, 35,5. Товщина така, як і в аватара. Бачите, 17,4. Гляньте, я ж ось соваю держу. Ямка. Дивіться, ну, отлічіть. Ось що вам два. Це ж не фотошоп, ні? Ладно, щоб вам все було достовірніше. Щас, дивіться, поки я тут буду шевелить. Щас. Ой, блін. Опа. Дивіться, який фокус. Оба, прийшла ще одна, гляньте. Воно. Міряємо. Дивіться. 4. Даже ні, не 4. Ось. О. Ну, геть як аватар, дивіться. А тільки, мабуть, товще, а ну-ка. Ні, так само. Воно. Так же само. Бачите? Аватар. Дивіться, дві ягоди, да, з аватаром. Ну я аватара просто не буду наривати, бо, ну, всі ж ви знаєте його. Ну чого я буду його наривати, бігати там, шукати. О, дивіться, фокус. Оп. Це щоб не казали, що в тебе там, ой, в тебе там щось ти десь. Бачите, що я можу виводити? Так що Григорович не просто сказочник. Дивіться, ось що я поставив, дивіться, водю. Бачите, тільки так ви узнаєте розмір, коли треба прижати, а не отак ось. І показати косо. Отак, ось, бачите? Аж 43, 44, да, а треба так. Ось зажав і не падає ж ягода, дивіться. Ось. О. Воно. Воно. Значить 38,5. Товщина. Товщина вже аж скукожив. 16,23. Так. Є. Ну, коротше, не буду я портити грону, да, саму більшу я теж зривати не буду, бо, ну, ягоду я маю в виду.
Чи одрізать вам грону таке показати? Рискнуть? Ладно. Чорт з ним. Ради кіно, що не зробиш? Надо ж саженці продати. Купите саженці такі? Ні, якщо знайдете таке, це я безплатно дам. А якщо ні, от 3000. Ну як договоритеся, короче. Цей. Писати тільки під відео. На Viber не пишіть, не буду я відповідати. А тим більше не дзвоніть, бо в мене зараз скільки заказів, що я не вспіваю просто навіть відповідати і писати. Ну, ладно. Зрізаю я грону. Спеціально не показую, короче. Дивіться. Я спеціально вам не показую локацію. Ви не думайте, що я навмисно вам не показую локацію, де я знаходжуся. Дивіться, я піднімаю ось. Бачите? Не приклеєна, ні. Ці ось валяються, дивіться. Ну, допустим, ця грона. Ну, давайте отак ось. Зараз трошки камеру ослаблю. Ну, коротше, інтрига, да? Інтрига на Україні. У кого є, нема, ні в кого немає. Більш чим увірений. Дивіться. Нормальна грона? Нормальна, гляньте яка. О, скільки. Давайте я все положу цей на неї, бо не взяв я. Тут більше 20 сантиметрів. Ось що, дивіться, цей до 15, да, весь лежить. Гляньте. Повністю. Якщо з гребіножкою 25 сантиметрів, оця грона зараз. Це я вам вже показав. Ці ось обірвані. Бачите, да? Ну, коротше, це ж отсюда я рвав вам. Це обірвано. Це аватар. Що вам ще розказати? Ну, коротше, ви побачили, да? Ну, давайте ще тут заміряю зараз ось. Так, отак же, щоб вже ж правильно було лежало, а то. Дивіться ось. Ось. 42. Бачите? Без всяких, зараз ось. Зажму її. Дивіться. Тягаю. 42, коротше. Товщина. Зараз. Секундочку. 18. Дивіться, тягаю. 18, 34. Ось її товщина. Ну, коротше, це є, я вам сказав. От трьох. Желаючі, пишіть під відео. Особиста селекція. Кущ здоровий. Лози достатньо. Ну, можу ще показати, зняти. Ну, це ж я зніму, покажу. А не дай Бог, ночі прийдуть. Ну, коротше, не буду показувати я вам, скільки лози. Лози багато. Коротше, на цьому все. До побачення. Пишіть, що ви про це думаєте.
Чи це фотошоп, чи ні. Короче, не тільки ж Калугін селекціонер у нас, да? Я теж колекціонер. Чи це я колекціонер, ну тепер вже став ось селекціонером. Короче, отак ось. Те порвав. Короче, грону спортив. Ну ладно. Що не зробиш для контенту. Все, на цьому все, на все добре. А, стоп, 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 не на все добре, а зважить. Щас три зважу ж. Що ж на все добре, а зважить же для вас. Забув. Сахар не буду за цей. Я не буду сахар. Так, я зараз оце вбираю. Ось оці, що дивіться, що зірвані, не вибираю. Бачите, те, що зірвалося, що тут лежало. Значить, це й ложу. Так. Таруємо, обнуляємо. Віса. Так. Та ну, обнуляйся ж ти. Обнулилося. Дивіться, три ягоди ложу. Ось, 7 грам ягода. Середня. Бачите? Це я те, що нарвав. Ну, давайте ще цю положу 4 ягоди. Дивіться, 28. Тобто вони калібровані. Дивіться. Бачите? Одинакові. Ну, а це ось те, що я. Бачите? Ну, аватар. Я не хочу зараз бігти, тягнути время, шукати вам, зривати грону аватара. Тим більше, що хороші всі грони, вже їх немає. Тут трошки ізюму воно осталося на кущах, де-не-де. Та й усе. Ну, тобто, це отак. Що хотів, я вам сказав, показав. Так що, якось так. На все добре. До побачення, до наступних відео. Так. І як завжди. Ну, як завжди, бачите, все зважив, все. Вроді би ж усе розказав. Так. Вроді би ж усе розказав, усе показав. А саме ж головне, чуєте, як репить? Дивіться, я вам 4 штуки порізав. Ріжу, дивіться. Знімаю камеру із штатива. Так. На хоч ниточку ви бачите? Можем, якщо захочемо? Можем. Короче, побачили, да? Ніде ниточки немає. Отак. Не то, що там, як показують, та ось отут рудимент десь, нема нічого. Дивіться. Хочете, ще поріжу. Ну, а смисла не бачу. Добре. От тепер уже точно все.